Вода, вода, вода і знову вода. І навіть в темі профілактика вірусних захворювань також мова піде про воду. Я вже говорила в попередніх відео про те, що дуже важливо, щоб наші слизові оболонки були завжди достатньо зволожені. Тому що від того, наскільки будуть зволожені і, ну, так, метафорно сказано, змащені жиром наші слизові оболонки, тим надійніший буде захист наших перших воріт від вірусних інфекцій, респіраторних. Тому що, знову ж таки, віруси потрапляють в наш організм по-різному різні. Мова зараз йде про респіраторні віруси. І так, перше, дві причини, чому потрібно пити все ж таки достатню кількість води. Перша причина – зволоження. Тобто, чим будуть краще зволожені слизові оболонки, не пересушені, тим буде краще. Згадаємо, коли ми, наприклад, хворіємо і вночі, як у нас пересихає горло, як нам потім на ранок важко, ми відкашлюємо, горло червоне, першить і, ну, стан погіршується. Днем, коли ми п'ємо, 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 нам краще. Це перший момент. Другий момент – це лімфатична система. Справа в тому, що е, наш імунітет – це не щось таке ефемерне і образне, да? Це дійсно клітини, це реальні клітини в нашому організмі, які рухаються по нашому тілу і знешкоджують ворога. І ці клітини, вони рухаються скрізь в крові, а ще в лімфатичній системі. І от справа в тому, що саме в лімфатичній системі найбільше знаходиться імунних клітин. І виходить, що наша лімфа, якщо вона не є чистою рікою, а є густим, в'язким, кислим болотом, то, звісно, наші імунні клітинки, вони будуть, ну, ослаблені, вони будуть, ну, все так метафорично кажу, але все ж таки повільніше рухатися, так? Їм буде важче. Це те саме, що уявіть собі, човник, який пливе по річці чистій, повноводній, і човен, який намагається пливти в болоті. Скільки зусиль потрібно буде людині в цьому човні прикласти для того, щоб попливти в річці, і для того, щоб просунутися в болоті хоч на метр. Так само нашим імунним клітинкам у нашій лімфатичній системі. Ну і в крові, звісно, також. Чим у нас буде чистіша чистіше буде в нас середовище рідке в нашому тілі, кров тої густини, яка потрібна, лімфа тої густини і чистоти, яка потрібна, тим буде краще нашим імунним клітинкам захищатися і легше від вірусів. Тому тридцять мілілітрів на один кілограм маси тіла – це норма для людини в звичайному здоровому стані. Хто займається спортом, той п'є більше, хто хворіє, той також п'є більше. І далі поговоримо про те, як же пити воду.